Вітаю! Нарешті в моїй руці потрапило щось цікаве. Будемо займатися батарейкою все. Renault Master. Висока база і коротка. Вони є, я так розумію, три бази по довжині, дві бази по висоті. Ну, кудою зайшло, зрозуміло. І по оцій цьому надпису і кольору теж зрозуміло, звідки воно, і скоріш за все вже в такому стані буде трошки забитому. Що ми маємо всередині? Мінімалочка комерційна. Приборка суто Kengo ZE33 з боку <laughs> а-ля вагон, відкидна сідушечка, ну і туди така буда. Там, тут теж все по мінімалочці. Так, далі, що в нас тут? А тут у нас звичайна воздушка, теж ZE33 Кенга, воздушка, схоже, без теплового насосу, гідропосилювач руля. Ну, все, в принципі, все дуже просто. Місця багато, можна було б багажник здоровенний зробити. Але ж саме цікаве в нас буде там. Зараз заїдемо на підйомник і будемо дивитися, що ми можемо зробити. Сама нижня точка балка задня, потім друга по висоті знизу є апендикс, кусок батареї стирчить, і передній бампер третя точка по просвіту дорожньому. Все, зараз заїдемо в Так, ну і шильдик <laughs> ZE33, 33 кВт. На таку здоровенну буду, як би так сказати, ну, це комерція. Це воно має бути дешеве в повних мінімалках. Тому, звісно, під свою задачу це авто нормальне. Задача суто така. Зранку знятися з розетки і по масиву розвозку робити. 150 кілометрів вистачить. Якщо по масиву їздити 100 зупинок, ну батареї, мабуть, вистачить. Для нас, звісно, наші хлопаки скажуть: ні-ні-ні, нам треба Київ-Одеса, без остановок, туди і обратно. <laughs> І з швидкістю 100+. Тому Задача буде щось туди доставити, але я так розумію, що бюджетів не буде. Буде запит в такому форматі: нам треба много і безплатно. От, тому я думаю, що, скоріш за все, мова буде йти про доставити кіловат 40-50 другою батарею допоміжною із якоїсь розборки, бо комерційний літій сюди ніхто не оплатить. Так, а це сама цікава історія. Що ми маємо знизу? Ми маємо звичайну батарею ZE33, яка стоїть під кутом, яка монтується на раму свою. Рама потім засовується під передню балку, під рамник. Тобто незрозуміло поки, можливо, якщо знімати, відкручується рама і батарея разом з рамою знімається. Або тоді, якщо батарею прямо треба знімати, то треба знімати підрамник, щоб зняти батарею. Тому що вона заходить на підрамник, а оці клики, вони не дадуть батарею посунути назад, якщо її навіть відкрутити. Бо вона зараз, ну, де? Так, зараз, може, зі світлом буде краще. Да, бо вона прямо на стабілізаторі практично. От, тому так, що ми маємо по простору, що можна придумати з батареєю? Фігню маємо, мало, дуже мало. Низька підлога, відповідно, простору мало. Є два лонжерона, до яких можна кріпитися, і якщо я казав спочатку, це друга точка по кліренсу, друга точка знизу, бо сама нижня частина — це задня балка, потім ця частина і потім перед. То якщо ми маємо оце на рівні цієї точки ставити, то де фокус час тікає, то в нас 18 сантиметрів по ці поперечки і відстань між балками. Тобто я бачу Я бачу ситуацію таку. Перший крок. Стандартну батарею ZE33 на вихід на продаж і замість неї ставити звичайну кенгу 50 і всередині 50 кВт. Це, ну, 200 км гарантовано вам дасть на робочий день. Думаю, що більшості має зайти. Бо знову Київ-Одеса — це не той варіант. Ну, от взагалі не той. Робити 200 кВт на пол в салон — це теж дурня. Не буде такого. Так, отак. Так краще видно. 18 сантиметрів, що ми маємо. І зараз приблизно 80 сантиметрів ширину і метр 30 по довжині. Це такий ящик, який може сюди стати без пиляння, відрізання. Тобто перший варіант — перепакувати стандартну на 50 кВт, і другий варіант — зробити допку ще там на 40-50. Це потолок, що в принципі для цієї машини розумно, мабуть, робити. Так, спробую ще ззаду показати. О, отак краще буде видно. Все. Я думав, що тут буде більше місця. Було б гарно зовсім, як такі були думки, що можна було якусь кону чи щось цілком прикрутити. Ні, висоти тут замало, щоб крутити цілком батарею. Брати стокову батарею недорогу і крутити. Да, але батарея під кутом лежить. <laughs> Це ж треба. Це звичайний ДВЗ, просто замість двигуна і коробки передач під кутом вкинули батарею і вперед електричка. Добре. Далі буде CAN, далі буде розуміння, що ми можемо на програмному рівні робити. І в першу чергу, думаю, просто перепаковка стокової на 50 вже дасть щось більш-менш нормальне для цієї автівки.